Ви вирішили займатися бізнесом?
Ну, як сказати,
<laughs> Так, це, це ваша тобі.
спочатку попробую.
Ти ж об'ясни, що то таке.
Так, то вам до кави.
Це крючки. Ой, дуже дякую. Не треба було. Ми на дієті, бачили всіх куди.
Станьте.
Назар! Іди, іди сюди, Петровна, ти должна передати, я не знаю як, бляха, це ж, це ж історичний момент.
Ні, ну то це є в процесі, то все по телефону можна. Е, якщо щось треба буде, без, без проблем. Номер телефону я вам дам.
Так що, друзяки, що я вам хочу сказати? Коротше, всім привітос, знімаю відос, баригую, коротше, продаю ось цю коптілочку.
Ну, воно надівається, підкручується. Ну, я чесно його ніколи не підкручую, того що ось болтик.
Я вже чоловіку все показав і розказав, який не хоче знімати.
Я його просто мию постійно. Це там все відкручую.
А ну, друзяки, напишете в коментарях, як вам чиста коптілка чи ні, а?
Тут все.
Чотири года.
Це теж.
Ні хрена не робили.
Ваше, це, якщо що, сіточка, це жерки можна робити. Тобто, або просто на сітку щось ложити.
Ага, все.
Так що Шелудько парить, ето.
І зрозуміло. Коли положи.
Та там же не можна знімати, сказав, знімеш, застрелю тебе.
Так, а все остальне просто. Я ж кажу, якщо надто, можна безпроблемно по телефоні мене набирати, і я в
Так що бачили? А-а-а.
Угу.
телефонному режимі буду включати. В розетку включили, включили.
Угу.
Це ось намальовано тени. Ми обов'язково включаємо тен,
Так що інструкція далі
Угу.
включаємо вентилятор, дим буду підключати, не включаєте, от тоді тоді закончиш.
буде. Що ти лисенький? Хоч ти, ти ж знаєш, що треба робити.
Я сама знаю, по собі сто раз
Що?
Леті.
пробувала.
Здоровка ця треба підписчика, і ти такий самий невоспитаний.
Привіт, підписники.
О, так що, друзяки, значить, знову сьогодні у нас неділя, да?
А у нас кожен день неділя.
Хотів зняти якийсь відос, розказати і показати, що у нас тут відбувається. А в нас що тут відбувається?
Це страшне діло.
Це страшне діло. Ми баригуємо коптілками беушними, древосовськими. Одна поїхала вже на Одесу, а друга поїде, бляха, забув, забув, як правильно називається. А як, як називається ваша?
Русанів.
Все, бо я ж ото... А, все, Русані, правильно. Бо я ж в мене з голови випало. А чого ти сховалася за глечиком?
Що?
Що, я хочу просто людям дещо сказати. От, бо питали там, коли ми почали, ну, типа, написав я, що продаємо. І ви написали, кстати, не перші.
Да.
А я а, віддав перевагу вашій родині.
От так, от так само ми на поросят попали.
Не із-за, не, не із-за того, да, а із-за того, що та й що не хоче зніматися, але ваша родина, ви ну, до чогось стремитеся і, ну як до чогось, до того, що і ми там робимо. І, як ви казали, ну ви ж нас змотивували, там автоклав ми вже купили.
Да.
І це ж хочемо, але у нас не виходить. І саме цікаве, ви написали, я кажу, хорошо, не питання. А, ну я ж на чоловіка номер пишу, чи то на ваш, не знаю, він в мене записаний Юра.
Чоловік, для чоловіка, да.
Чоловіка, да. Ще написаний там зашифровано, я казати не буду в цьому як.
То, то я, я пишу з нього.
Він колись мені одну річ привозив, да, і я так і записав.
Не кажи.
Так що е, молода родина, і я, в принципі, хотів вас підтримати. Ця коптілка дається в розстрочку.
Ну, так як ми балакали, нам не важливі ті гроші, важливо то, щоб ви, щоб вам був вже якийсь старт. Правильно, Леся Петрівна? А Леся Петрівна вже із своєї сторони проведе інструктаж по телефону. Да, це не, не така коптілка, як зараз, наприклад.
Нічого страшного, ми, ми теж почнемо.
Але ми з неї починали. Це, можна сказати, історична коптілка, тому що це коптілка, яку ми купували Сергію Сергійовичу молодшому, Сірому. І це була перша коптілка, яка також зароблена була завдяки Ютубу. Ці гроші були зложені і куплена. І училися на ній коптити. Було дуже багато історичних моментів у цьому плані. Я дякую Серегі, звісно, що він е, схотіли вони цим займатися. Хотіли бушну купити, ми купили в Древосі нову. І тоді, хто купляв е, від нас, робили п'ятипроцентний там знижку по промокоду. І перший із блогерів це купляв Вовка Брус. Ну, на даний момент він відома особистість, шикарна, все в них чинчинарем, там пішли, поїхали, там село і сало, і багато інших там блогерів, які зараз ніколи вже, ну, і навіть не споминають, що откуда що пішло. Але от, це, от з цієї коптілки багато чого пішло. І Валентин Україна купив після нас, да, в нього були моменти. І на сьогоднішній день у нас металеві. От, але м- це більш така декора... декорна коптілка. От, і в цілях безпеки, звісно, краще, щоб вона була металева. І за що ми не хотіли її ставити туди, під навіс, де в нас кухонька. Але, думаємо, як згорить е, наша шурша ця, то ми ті дригалом, да? О, але не згоріла, дякуючи Богу, були там моменти, е, вирішували питання швидко і чітко, нічого не маємо проти Древоса. У них зараз теж є багато професійних металевих. І я думаю, для початку у вас вона, в принципі, про, тому що обшита металом всередини. От. Я думаю, у Юрчика руки є, деякі моменти там е, буде вона працювати далі, там зробити защиту. Це були зауваження, не зауваження, а ми телефонували з менеджерами, спілкувалися і робили зауваження, де в нас були по роботі. От у мене і в багатьох інших блогерів. І вони вже вдосконалили там контактну групу, там, зашили тут збоку, винес, виносять зараз блоки на, на, на сторону. Ну, тобто є зміни, працюють, тобто є е, безпосередньо зв'язок між клієнтом і продавцем. Це дуже важливо. Так що хто там пише, що Шелудько хейтить Древос, ні, я не хейтю. І завдяки їй Леся Петрівна також навчилася коптити, бо що Серега пішов в армію, і щоб не було простоя, це вже скільки вона, четвертий рік, лупашила, і вона працювала до останнього. О, да, не так, як на ті, звісно. Ну, як научитесь на ті, то да.
Нічого, навчимось, да, <laughs> треба щось.
Да. Так що от така буде коптілка.
Треба починати трошки з меншого.
Може, два слова для преси, що ви скажете?
Е, Дякуємо.
Так, дякую, Шелудька.
Будемо вчитися.
Так що ми працюємо, і я просто ця родина завжди там, вона чим може, вона питається підтримати хлопців і дівчат, які виборюють волю і свободу. І ті люди, які теж мені писали, також вони дуже хороші, але ну, там у них можливості трошки інші. Ну, це я собі так малюю. Там людина хотіла за кордону купити там, для своїх рідних. Ну, я вирішив вам. Тому що ви більш похожі на нас і більш простіші, і воно вам треба.
Дякую. Я думаю, ми не підведемо.
Да, він зразу сказав, що ну я хочу цим людям. От вони починають, вони пробують, але для старту їм це треба буде.
Да.
Кажу, бо йому нагадували ви так, як ми починали.
Да, ми...
<laughs>
Нам спочатку чоловікові саме перше сказали, що ми за поросят, а йому сказали, можеш туди навіть не рипатися, там тобі да, нічого не вигорить.
Ну, до Шелудька?
А ми потім закололи своє перше порося, я тут ждала, поки у мене звариться голова <laughs> посеред ночі.
А,
А де?
І думаю, дай ну напишу, <laughs> в лоб не вдарить.
а ось аж.
Коли, каже, є два дрищі, можете приїжджати.
Це по скільки вони тоді кілограм були, ти не пам'ятаєш?
Е, помню, один вісімнадцять, другий двадцять один.
Такі дебеленькі. Такі, ну, норм, нормальні, нормальні дрищі, да?
Точно помню. <laughs> Да, такі, да, нічого, нічого, так.
І що дрищі ті були, нормально?
Да, слава Богу.
Ну, ти ж бачиш, я зараз теж клітку дрищів, дякуючи Назару, ось він ззаді сидить, хоч там на Шелудька багато кажуть херні, ну, всім класний не будеш. І кабана ми різали Назар. Свинка скільки була? Де ти виграв шістсот гривень, а?
На липень замовили.
двісті тридцять.
двісті тридцять. І ти виграв шістсот гривень чи чотириста?
Ну я ж білет купляю.
Буде тобі, да? Саша.
Да.
Коли купляєш лотерейний білет і виграєш там, наприклад, наприклад, ви купив за двадцять п'ять, а виграв п'ятдесят, то скільки виграв?
Ну, дивись, е, часто горять учителя, ніхто не проблема.
п'ятдесят?
Да, от тут так само. Я кажу, ми то в баночку кожен положили по двісті. Якби він програв, то їх би не було. А так він забрав всі шістсот, бо казали, що в тебе з математикою дуже-дуже погано.
Це лотерейний білет, білет ти купляєш?
двісті тридцять один кілограм дрища було. Так що е, на Русанів тоді також поїхали дрищі, і в принципі е, ми тоді обговорили це питання. І ось ми кабанчика різали дрища.
Ну, не знаю, скільки.
Ну це не той дрищ, який ти викохав його, але невеличку премію родина Шелудьків тобі дала.
Подякував.
Во, тому що, ну, люди, хочеться просто не то, що там, а хочеться сказати, щоб люди також були людяними і не забували. Тому що коли цей момент був тоді, то тоді, наче там, там люди, люди обіцяють золоті гори. Проходить час, люди забувають. Ну, це не в нашій ситуації, а взагалі, коли трапляється біда у когось в родині, то коли людина хоче її вирішити, вона там золоті гори обіцяє, а коли вже все вирішилось, про все забувається. Так само, як ти дрища годував, я на те кричав, нахер він тобі всрався, ти тратиш час, воно того не варте. Ти його вигодував, Ну, він ще в нас сидить, правда, але його теж кілограм сто шістдесят, мабуть, є, сто сімдесят. Ну, от. І це твоя заслуга, бо його б не було. Хтось каже, це економічно не обґрунтовано. Але ми з них сформували клітку, і в нас є хороший таранчук. І для нас це вигідно. Так що зараз оцю е, коптілочку будемо відправляти на Русану. Хай працюють, е, хай годують і вона, бачите, розказує, да? Так я ж так про дрищів, так, чуєш, я переб'ю.
Да, я маринувала, вивчила десь.
А ви ж тоді важили, важили дрищів, як різали, чи ні?
Я тобі це розпишу.
Ні.
Не важили?
Ні. Але ми, ну, ми тоді нормально їх,
Так, а ну побіжу, бо автоклав всі
Да?
бо в нас теж, ну, ми тоді одне собі, напевно, брали, друге, ну, різали друге на продаж, то ну, нормально.
проворонять, а це буде горе.
Кажу, такі, да, нічого такі, кажу, три дрищі получили.
Нормально? Тобто для того, щоб далі займатися, не треба брати там з неба, а треба просто сопоставити факти. Ми знаємо приблизну затрату і знаємо приблизно, що ми маємо. Так само люди, я кажу, якщо ви годуєте для себе, ви навіть не треба важити свиню, ви можете поважити м'ясо, сало, яке ви склали, і ви його вже завтра не купляєте на базарі. Але е, по тій середній ціні, по якій ви його купували.
Да.
Так що буду надіятися, що ця, цей апарат буде служити. Він більш це, це вже більш як раритет.
Все буде добре. Я не, я не надіюся, в це вірю.
Ти от тепер ти скажеш тим, що казали, хто ти казав, що тобі там не світить, скажеш, я тепер на шелудьківські коптілки, на самі перші, буду коптить.
Я напишу.
Діло не в тому, чи буду я коптить, ну це шелудьківська.
Ну, вона в мене.
Да. Ми ж перед цим кольки віддали шелудьківські смаколики, то там мамала посаділа і нам прийшлося її віддати. О, ми її не продавали. А цю ми продаємо по якій ціні?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять тисяч гривень. Ну поки ми як там, як я вчора вже не брав машину. Машина стоїть три тисячі, але в борг. Тобто, чи віддам я їх, чи ні, то ще не важно. Тут та сама ситуація, діло не в грошах. Діло в тому, щоб вона піднімала вам настрій в першу чергу, щоб ви працювали. Якщо ви будете працювати, то, як каже Шелудько, да, якщо буде в нього, то він зможе щось від себе відщипнути. І комусь щось там доказувати, як людина мені, хлопчина написав, а для військових є знижка на тушонку? А як мені дати відповідь? От я не знаю, як дати відповідь, тому в мене знижки немає, тому що це не підприємство. Але коли ми щось робимо, то ми маємо можливість або продати, або віддати. І я, ну, по-любому, хтось, хтось до тебе заїжджає, комусь ти передаєш, ти передаєш своїй ще дитині, своєю дитиною інші діти. Тобто, ну, якби це було підприємство, ти виробляв одну, одну продукцію, тоді сказав би так, ага, для військових отака, для цивільних отака.
Да.
Ну, а у нас такого нема, у нас кількість обмежено, і сказати, що да, ми там зробимо цю. Коли людина пише, як там написала людина, от хочу там сало шелудьківського. Ну, кажу, напишіть адресу, там буде видно. Я не обіцяю сто процентів.
Пройшов там час, зарізав свиню, взяв там відеречко, посолив, да й відправив.
Да.
Все, ну,
Дома, дома тушонки немає.
нема, і в мене нема, і сала нема, в мене нема ні хрена.
М. Паштету. Ні, сало є, бо ми без сала, бо без сала ні. Сало, сало є, а,
Так що, що ти там ходиш? Ходи, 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 доходишся ти. Не хочеш зніматися, ну нічого.
а, туш, а тушонки і паштету немає.
Так що Русанів рулить, коптілочку зараз загружаємо з Назарчиком, нема в нас просто грузчика і нема в нас оператора. Так що зараз, та не може ніяк виїхати, бо зараз машину на С Т О відганяю, їду дивлюся жуків на городі, бо щось появилось.
Почали, так.
Угу.
Да, я вчора теж побачила, починається вже.
От, і не хочеться мені, щоб прогавити, і ще раз хочу влупити, ще раз хочу підгорнути. Щось така не дуже равномірна в мене картопля, якась непонятна. Ну, що буде, то буде. У вас багато картоплі?
Себе, да, цей год, да, трошки є.
Так є.
Трошки більше, ніж в прошлому. Разів у <laughs> у два фактично.
Це так тридцять, сорок.
Та ні, не тридцять, сорок.
двадцять.
Е, м, та ні, ну соток з п'ятнадцять, так, мабуть.
Ну, то це ви мене не, не обігнали, можна так сказати.
Небагато.
Мене не обігнали.
Я не знаю, я не вмію.
Ви мене не обігнали.
Я не вмію міряти город і не вмію считати.
Довжину на ширину помножили, получилось от.
Я його не. Мені треба. Я вже три рулетки чоловікові поламала.
Ногами.
Та ногами.
Ногами, все ногами. Тільки дрова ти ногами не поміриш складометри, а потім перевести.
Все ногами.
В одному складометрі буде там нуль цілих шість десятих куба або нуль цілих шість десятих, або нуль цілих сім десятих куба, там, ну, в залежності від плотності, тому що люди путають куби і складометри.
Дідько. Сьогодні піду.
Ну, це так уже помімо, там, в дровах, да? От, а пісок це буде куб, як є куб, бо він повністю заповнює, а дрова там вже є дирки, і за цього є коефіцієнти.
Ну да.
От і є ситуація. Люди у нас купують дрова там в складометрах, а вони то продаються в кубометрах. Ні, ну коли людина каже, що я продаю в складі, то ладно, питань не є. Але коли каже куб, а реально там його нема, то це вже тринадцяте питання. Так що грузимо, всім миру, здоров'я і добра. Да, будемо працювати?
Конечно.
Працюйте, всім пока.
Працюємо. Всі.